Як олію купити дешевше? У нас олія коштує натуральна без хімії е, для наших підписників вісімдесят дев'ять гривень, для всіх інших сто п'ять. Е, Мало того, ви маєте бути підписані на нас і маєте знати промокод, того що тільки підписники знають його. Дивіться, от у нас дата сьогоднішня, сьогодні у нас ось десяте число, якщо ви бачите, десяте число, і десятого числа, десяте нуль друге, десяте нуль друге, скрізь десяте нуль друге число ми порозливали сьогодні, тобто вона свіжа, і зараз вона їде на нову почту. Промокод пишете «Бірюша» при замовленні. Замовити можна в шапці профілю нашого тіктока «ЗЕРНОЗБУД». Пишете «Бірюша» великими буквами, і у вас буде відразу знижка. І так, замовляєте тільки через наш тікток. Ми беремо приблизно, ми можемо виробляти десь приблизно п'ятдесят літрів одного виду олії на добу, тому ви завжди будете куштувати свіжу олію, натуральну і без хімії. Обов'язково підписуйтесь. Бірюша – смак, що піклується про ваше здоров'я.